Вітаю на моєму каналі, з вами Нік. І сьогодні я вам розповім, як создати свій сервер на FiveM. Для початку нам знадобиться три програми: XAMPP, F X Server, а також FiveM Multiplayer. Ссылки на всі програми я залишу під цим відео. Завантажуємо XAMPP та встановлюємо на свій комп'ютер. Наступним кроком ми прописуємо FiveM, FiveM точка net, переходимо по силочці і завантажуємо FiveM клієнт та встановлюємо його також. Далі на цій же сторінці ми переходимо до пункту Docs, переходимо в Server Manual та шукаємо T X Admin. Відкриваємо його. У першому пункті переходимо по силочці Windows Server Build Listing. Далі нас перенаправляє на сторінку, де знаходиться основна база сервера. Тобто ми скачуємо архів, не рекомендую скачувати саму останню версію, качайте передостанню, тому що остання може бути якась баги, міні-баги, вони його ще можуть доробляти. Отже, скачуємо передостанню версію. На диску, де у нас буде знаходитись сервер, ми создаємо папку, називаємо її, наприклад, сервер. Архів, який ми скачали з базою сервера, розархівовуємо і все, що там є, перекидаємо у цю папку сервер. Заходимо у нашу папку сервер. У цій папці сервер знаходимо значок F X Server та правою кнопкою миші відправити на робочий стіл для подальшого полегшення запуску сервера, щоб ми ніде довго не шукали. Щось забагато слів сервер, вам так не здається? Напишіть внизу у коментарях. Тепер ми запускаємо наш XAMPP. У нас з'являється ось таке меню. Нам потрібно запустити перших верхніх дві програми. Нажимаємо на старт. Дивимося, щоб не було ніяких помилок, написаних червоним. Якщо все гаразд, ми згортаємо XAMPP. Тепер запускаємо F X Server. У нас з'являється ось таке меню, нічого страшного. Натискаємо детальніше і виконати. Тепер відбувається початкові налаштування нашого сервера. Тут ми дозволяємо. Нас перенаправляє у браузер, де ми тиснемо Link Account. Далі тиснемо Continue. Далі ми проходимо невелику реєстрацію. Також не забуваємо ставити унизу галочку. Нікнейм не обов'язково заповняти, але пишете пароль і внизу його ще раз повторюєте. Далі нас перенаправляє на сторінку, де ми вписуємо назву свого сервера. Потім вибираємо Popular, багатокористувацький. Далі вибираємо фреймворк, на якому ми будемо працювати. E S X, Qbox та QBCore. E S X він трохи старший, Qbox це вроді як новіша платформа, але ми вибираємо QBCore. Далі у нас показує, куди зберігається наш сервер, тобто у ту ж саму папку, де ми створювали папку з назвою сервер. Тиснемо кнопку Next.
Натискаємо на зелений напис C F X Portal під строчкою, де вставити ключ, Sign In, Generate Key, згенерувати ключ, вказуємо назву нашого серверу, але це не обов'язково. Це для того, якщо у вас є декілька серверів і щоб ви не плутались, де який ключ, ви вказуєте назву свого сервера. Унизу з'являється наш ключ з нашою назвою. Справа є кнопка «Скопіювати», копіюємо цей ключ. Повертаємося на попередню сторінку, вставляємо цей ключ і натискаємо на зелену кнопку. Якщо ви бачите, що у вас побігли равлики, значить ви усе зробили правильно. Чекаємо встановлення нашого серверу. Як тільки завантажиться на сто відсотків, автоматично відкриється папка з нашими ресурсами. Тобто це та папка, куди ми будемо закидати свої скрипти та налаштовувати наш сервер. Тобто папка T X Data – це папка, куди ми закидуємо наші скрипти, або, як дехто каже, модифікації. А папка сервер – це ми будемо оновлювати час від часу свій сервер. Час від часу сервер потрібно буде обновляти, це раз в тиждень або раз в два тижні. Для того, щоб оновити сервер, нам потрібно перейти FiveM net, Docs, Server Manual, T X Admin та вибрати перший пункт Windows Server Build Listing. Завантажити архів з перед останнім оновленням, розархівувати та закинути його у папку сервер, так як ми це робили на початку відео. Тиснемо кнопку Next. Далі двадцять третій рядок ми залишаємо тільки назву нашого сервера, а також залишаємо лапки. Усе зайве ми видаляємо. двадцять четвертий рядок ми робимо по тій самій схемі. У двадцять шостому рядку Sets Local ми замінюємо деякі букви, щоб у лаунчері стояв український прапор біля назви нашого серверу. Тиснемо зелену кнопку. Усе, ми запустили наш сервер. Зліва видно, що було червоним, сервер був неактивний, жовтим, що він завантажується, і тепер зеленим, що наш сервер активний, і ми можемо на нього заходити. Згортаємо XAMPP та командну строку, ні в якому разі не закриваємо, а згортаємо їх. Тепер запускаємо FiveM Launcher. І тут ми бачимо назву нашого серверу, до якого ми можемо під'єднатися. Створюємо свого персонажа, я думаю, ви тут розберетесь. Вибираємо місце спавну. Та вибираємо модель для свого персонажа. Не раджу брати стандартні моделі, тобто які вже одягнуті в подальшому, ви не зможете їх ні переодіти, нічого з ними зробити. Вибираємо самого першого персонажа. Зберігаємо та виходимо з будинку. Ну ось і все, ми створили сервер. На ньому можете грати поки тільки ви або ваші друзі, але за допомогою додаткових програм, про які я буду розповідати пізніше. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також не забувайте заглядати у плейлисти. Там буде багато різних відео, вони розбиті по категоріях. Я думаю, ви знайдете саме те, що вам потрібно. А з вами був Нік. Усім гарного та вдалого дня. Побачимось!